Що таке поезія для людини, яка є передусім поетом?
Спосіб існування. Спосіб побачити, як насправді все з усім пов'язане в цьому світі.
У вас є рядок «Ані слова про смерть, це всього тільки форма», але що таке смерть у цьому словнику нашому?
Це та країна, в якій ще ніхто з нас не побував. А ті з нас, які туди поїхали, вони не повернулися з неї, тому ніхто нічого про це розповісти не може. Але будемо вважати, що це така країна.
Десь тут в контексті цього слова я запитаю, чому таємниця була текстом прощання? Чи справді за цим от таке ваше сприйняття було? То ви це ніколи не розшифровували, чому це прощання?
Ну так, я... Чому це прощання? Ну, тому що я припускав дуже таку реальну можливість, що я справді помру, коли мені буде десь 47 років. У мене не було ні.
Це якесь передбачення?
Так, це було ворожіння з долоні значно раніше, десь приблизно, коли мені було біля 30. Причому це не було так сформульовано, щось мені дивились на долоню і казали, ти помреш у 47. Ні, так було би простіше. Але мені казали, ага, ну тут таке виходить, що тобі треба всі справи, все, що задумав, позакінчувати до 47. Ось я вирішив все-таки про всяк випадок, якщо малось на увазі те, то варто якийсь такий пояснювальний текст залишити. Ось. Ну, нічого подібного не справдилось, як ми бачимо.
А взагалі ви припускаєте можливість і якусь віру в такі речі, та? Чи то містичні, чи передбачення, тобто якісь власне життя.
Не в самому цьому факті ворожіння з руки я побачив містичність, а в тому, що я це тоді ж таки щасливо забув, а потім минуло багато-багато років, і десь уже мені було за 40, коли це раптом в усій виразності пригадалося. І отут я вирішив, що о, стривай, це ж уже ось якраз оці 47 підходить. Ось де було для мене ніби, що така вказівка «роби щось швиденько, тому що буде скоро це, як тепер кажуть, вікно можливостей буде зачинятися».
Можна буде ширше, якщо буде потреба. Європа. Що таке Європа?
Півострів.
Добре. Карнавал.
Прощання зі святом.
Алкоголь.
Дух.
Слова якісь, можливо, більш такі філософські, то ми можемо над ними довше побути з ними довше можемо. Свобода. Слово для вас дуже важливе, ви часто його згадуєте. Що таке свобода для Юрія Андруховича?
Повітря. Ну, якщо виходити з того, що за гороскопом риби, то вода. Але як людина, ну, це так, як повітря. Важливо, як повітря. Ну, просто така найнеобхідніша передумова існування.
Тоді що таке любов?
Свобода.
Тобто це рівноцінні поняття.
Угу. Ми сьогодні в такій ситуації, коли ми маємо право вважати, що патріотизм – це правильно, це добре, що без нього ніяк.
Тобто воно лишається у словнику, слово патріотизм.
Залишається.
Що таке віра? І в дужках я додаю віра в Бога. Можливо, ви тут щось розширите і скажете, що це існує чи не існує для вас.
Це така змінна величина, я сказав би. Але я бачу поки що таку якби, ну, інерційність, пов'язану з цим. Ну, я вдамся в довге розумування. Добре, скажімо так, це змінна величина, і я вірю, що я її ніколи не втрачу остаточно.
Ще два слова наостанок. Чи приймаєте ви слово постмодернізм? Та? Тобто, чи ви визнаєте його право на існування, і особливо в тому контексті, коли говорять про вас, про вашу літературу?
Звичайно. Звичайно, визнаю його право на існування досить часто і багато, і всує його використовують це слово. Не погоджуюся я з тим, що якби виливаються всі претензії щодо мене через те, що ось, ну, мовляв, тому що це ж постмодерніст. От в цьому сенсі це трохи ніби непорозуміння.
Останнє слово, чи точніше словосполучення, це сенс життя. Я би хотіла, щоб тут було не одне слово, так, що сенс життя це, а щоб тут, можливо, було щось трохи більше. Чи знаєте ви, що за цим словосполученням стоїть уже який сенс життя насправді?
Я колись, ну, начебто сприйняв цю готову формулу з індійської релігійної філософії, що сенс життя у виживанні карми. Ось. І вона мене нібито і цілком влаштовує. Тобто я в будь-якому разі, якщо послуговуватись нею, то це ніби бачиш тоді кожен вчинок і чому не захотів от так вчинити зло, а все-таки діяв по-іншому і так далі. Ось тоді це все зрозуміло і виправдано. От, але я думаю, що я б мав вже, бо це, скажімо, висновок, до якого мене підштовхнула інша книжка, і не моя, і це було мені тоді 20 років, то станом на сьогодні я мав би вже <laughs> якусь оновлену версію цього всього.
Ну, ось ви людина, яка змінюється, так?
Так, якусь оновлену версію цього всього виробити. В мене, ну, все-таки, я скажу просто одним словом, на жаль, в мене немає такого якогось певнішого слова щодо цього, як спів переживати. Ось такий от сенс.
Дякую.